Всім привіт! Усі ми, ті, хто грає у футбол, хочемо максимально копіювати своїх кумирів та бути на них схожими або ж мати хоча б щось від них таке, що допоможе бути трішки кращим у футболі. Сьогоднішній огляд для кумирів легендарного Мессі, який привніс дуже багато як у сам футбол сьогодення, так і у дизайн та тип бутсів, які хочуть мільйони людей по усій планеті, тільки тому, що саме він доклав своє бачення у цю сферу. Тож сьогодні в нас бутси від Мессі, друзі. Тому хочеш підписуйся на наш канал, щоб не пропустити щось цікавеньке та корисне на нашому каналі. Поїхали! Що ж, перед вами бутси, до яких руку доклав сам Ліонель Мессі. Adidas X Speedflow четверта категорія. Це сама низька категорія у Adidas, тож цікаво, наскільки вони відрізняються від професійної версії і чи є якісь цікавинки, окрім дизайну від Мессі. Ну, якщо говорити про той же дизайн, то він досить непоганий, досить насичений помаранчевий колір, який неможливо пропустити візуально на полі. Є цікавий момент. Саме такий дизайн має тільки четверта категорія. Всі наступні категорії мають ще блакитні акценти. Є ще дещо цікаве, так це те, що насправді вони не так сильно відрізняються від професійної версії, і це приємно. По суті, реальна різниця в деяких технологіях і матеріалах, які ми зараз і покажемо. Матеріали X Speedflow славляться своїми унікальними параметрами. Супер тоненькі м'які матеріали і у той же час міцні. І на диво, хоча найнижча категорія і здається масивною і з товстими матеріалами, насправді в ній зберегли ось цей ефект м'якості від супертонкого матеріалу, і це реально дивує. Навіть на відео, наскільки це можливо було передати цей ефект, видно, наскільки воно все таке тонесеньке і м'яке. На поверхні досить гарна текстура для зчеплення з м'ячем. Така текстура присутня майже по всій поверхні і реально результативна. Зона шнурків з одинарними отворами, на відміну від топової категорії, в якій вони подвійні. Але там і тип цієї зони відрізняється, адже професійна версія не має язичка, на відміну від четвертої категорії, яку ми оглядаємо. Друга головна фішка X Speedflow, вона ж відповідь на питання, як взагалі можливо бути стійким у таких тонесеньких бутсах. Adidas сказали, що можна, завдяки ось цій зоні, яка має в собі карбонову пластину, якщо говорити про професійну версію, і ця пластина добре утримує стопу у такій тонесенькій бутсі. У четвертій версії зберегли цю технологію, напевно зберегли, але невідомо, чи там також карбонова пластина, чи можливо з якогось іншого матеріалу, можливо взагалі там ніякої пластини немає, і це просто ось така пластикова вставка. Мені здається, що для четвертої категорії все ж таки можливий останній варіант. Але і на тому дякуємо, що це не просто із якогось гнучкого матеріалу, а реально намагалися якось недалеко відійти від професійної версії.
Переходимо тепер до підошви. Вона досить цікава та незвичайна, має суцільну конструкцію із трикутними шипами, які встановлені на п'єдесталах різного рівня. Це все допомагає мати краще зчеплення і добре маневрувати на полі з натурального газону. І хоча підошва досить масивна візуально, самі бутси здаються масивними, та насправді вони дуже легкі, зачеписті і точно заслуговують на вашу увагу, незважаючи на те, що це найнижча категорія. А що ви скажете про ці бутси від самого Ліонеля? Пишіть свою думку у коментарях і обов'язково розкажіть, взяли б собі такі чи ні. Ну а я нагадую, що придбати ці бутси та будь-які інші ви можете у нашому онлайн-магазині Soccer Shop по посиланню в описі або ж відвідавши магазин у Києві на Печерську, де люб'язні консультанти будуть дуже раді вам допомогти. Ну а перед тим, як я остаточно з вами попрощаюся, чого мені дуже не хочеться робити, я попрошу тебе підписатися на наш канал, бо ми дуже стараємось заради того, щоб тобі було цікаво. На цьому все. Всім бувайте!